Тема СТЕМу «Зимова зустріч». Першими на цій сцені під ваші оплески я хочу запросити команду КВН «Бабська збірна».
Тема СТЕМу – новорічна зустріч. У цей прекрасний момент з нами всіма трапляється диво, одне із яких трапилось із героями нашої історії. До них приїхала в гості мама.
І я читала, що рік змії треба зустрічати.
Ну, Люба, ну знову ти починаєш.
Не перебивай.
Мам, а ми тебе зовсім не чекали. Розумієш, ми тут хотіли наодинці залишитися на Новий рік.
Та я ж нікого не запрошувала. Я, ти і та третя.
Ну, мам!
Ну добре, не хоч її, будем двоє. Я не заперечую.
Та як так можна? Вона ж моя доля.
Чуєш ти, стиснута. Скільки ти важиш?
48.
Нелегка в тебе доля, синку.
Так, стоп! Мені це надоїло. Я зараз іду на кухню ставити чай. Я повернусь, би ви помирилися.
Чуєш ти? Холодильник де? Тут так багато всього є. Олів'є, шампанське.
Гаразд. Добре. Якщо вже ви хочете залишитися, ну то вже залишайтеся. Але я вас дуже прошу, ну давайте не так буде, як минулого разу.
Когда ты голая по квартире ходишь.
Та я там ще юною була.
Це було минулого року.
Ну да. Але я там класно зажигала, правда? Так. Куранти б'ють.
Та ще ж рано, ще навіть привітання президента не було.
Ну да.
Еду в Магадан. В Магадан.
Президент.
Любимый город может спать спокойно. Добрий вечір, шановні співвітчизники. Ви знаєте, я спочатку хотів поздороватися на японському. Ніхау. Но потом подумав, що не, ніхау. Мені тут ребята сказали, що Новий год. І кажуть, треба поздравити всіх українців. Ви вже третій під'їзд. І ви знаєте, я хочу вам сказати, що в цьому році відбулось дуже багато змін. Наприклад, я порозумнішав. А я хочу перевірити, чи українці теж порозумнішали. Я загадаю вам загадку. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Хто це сказав? Зайдеш до мене потім, я тобі поясню. І ви знаєте, я тут заспівав вам на початку пісню, яку написав мій друг Шахтер. Царство йому небесне. І я би теж хотів почути від вас яку-небудь пісню.
Сьогодні півфінал, бабська збірна в ньому грає, і одне питання є, що подолає. Ми не вміємо співати, але будемо кричати. We will, we will rock you. We will, we will rock you.
З вами була команда «Бабська збірна». Дякуємо.